Неважливо, чи слабкий, чи сильний чоловік, тебе завжди чоловіки будуть хотіти в сексуальному плані. От завжди. Ну, от змирись просто з цим. Ти дуже вродлива, ти дуже сексуальна, не позбавишся ти від цього. Питання в іншому. Як ти вважаєш, є різниця, коли тебе хоче і проявляє свою ініціативу сильний чоловік і слабкий?
Думаю, да.
Слабкий чоловік підійде до тебе і скаже: ти ж моя дружина, ти маєш виконувати свої зобов'язання, мені не важливо, хочеш ти не хочеш, я зараз тебе хочу, я тебе зараз візьму. Це позиція слабкого чоловіка. Сильний чоловік, він своїми вчинками зробить так, щоб ти сама на нього напригувала, щоб ти сама його зваблювала, щоб ти сама перед ним манка була. І чоловік тоді, ну, до тебе вже підходить, коли ти вже збуджена. І він це зробить вчинками своїми, він це зробить словами своїми, через прелюдію свою, і не в плані фізичної навіть, а через комплементарність, через піклування про тебе, через вирішення якоїсь твоєї задачі, через подарунок якийсь твоїх. Розумієш різницю? Ну немає в тебе сильного чоловіка, а той досвід, який був зі слабкими чоловіками, це всього-навсього твій досвід. Вчив він тебе слухати себе, довіряти собі. Перш за все. Заводити чоловіка не як там собачку для того, щоб галочку поставити для соціуму, що в мене теж є чоловік. Ні. А бути чесною з собою, яка я з цим чоловіком, як мені з цим чоловіком, да, як відчуваю я себе жіночною чи ні з цим чоловіком. От коли ти почнеш зараз зустрічатися з чоловіками, от приходиш на побачення, сидиш, не починаєш відразу дивитися на нього, а як він буде як батько моїх дітей, а як він буде як мій чоловік, а як взагалі він виглядає, чим він заробляє. Ні, не про це. Весь акцент свій сердечний центр. Як мені з цим чоловіком, що я відчуваю з цим чоловіком, а яка я з цим чоловіком. І от для тебе стан, да, от свій комфортно, це коли ти відчуваєш себе дівочкою, це коли ти відчуваєш, да, от той згадуй стан, да, як немов в дитинстві, да, під захистом, там, і відчуваєш себе жіночною. От з цим чоловіком можеш продовжувати спілкуватися. А якщо відчуваєш себе знову на чоловічих енергіях, що я маю тут вирішити, що замовити з їжі, я тут маю вирішити, да, куди ми підемо після того, як поснідаємо там в ресторані. Фігня це все. Дякую за побачення, за каву, да, до побачення. Ми всього живемо через два стани, коли комфортно і некомфортно. Зараз не про матерію, про внутрішній стан. От для тебе особисто, да, твій внутрішній стан – це коли я, чи я відчуваю себе дівочкою, да, чи не відчуваю. Ось для тебе індикатор. І коли ти спілкуєшся з чоловіками, через себе пропускаєш.
Ну, воно ж, знаєте, як буває, рік сама, два роки сама. О Боже, ну ладно, давай хоч цей буде.
Я... Ти ж сама собі відповідаю, нехай хоч це буде. Ні, неправильно, в себе відчуваєш.